Всім привіт! Сьогодні ми навчимося встановлювати на ваш персональний комп'ютер торрент. Для цього переходимо за посиланням, яке я додам знизу під нашим відео. У вас відкриється на ось такій сторіночці. Листаємо трішки нижче та знаходимо Torrent Classic. Натискаємо "Завантажити безкоштовно" або "Скачати безплатно". Чекаємо, поки завантажиться наша програма. Зберігаємо в місце, з якого будемо його відкривати, в моєму випадку це робочий стіл. Натискаємо "Зберегти". Чекаємо, поки завантажиться. Натискаємо два рази. Виконати. Дивимось одразу. Інсталяція в нас запустилася. Next. Next. Yes. Так. Відмовляємось від встановлення Avast. Читайте завжди уважно. Так. Далі. Тут можна прибрати ось ці дві птички, тобто старт торрента з початку нашого Windows, тобто коли ми будемо завантажувати сам Windows, у нас буде відкриватися торрент. І менеджер нам також не потрібен для URL. Next. І все. Торрент зараз буде завантажений на ваш комп'ютер. Фініш і відкрити торрент. Натискаємо і бачимо, торрент у нас відкрився. Дякую. Всім до побачення.